Катерининську церкву таки відреставрують. Гроші, виділені Кабміном, вже на рахунках заповідника і ведуться відповідні роботи. У Чернігові Стародавньому, кажуть, хочуть якомога більше встигнути восени. Але, на щастя, норми дозволяють невикористану частину коштів лишити і продовжити реставрацію навесні. Нагадаємо, процес із відновлення фасаду церкви триває давно. Питання було в грошах. Їх довго обіцяли і лише цього року таки виділили.
Ми виділили кошти на реставрацію і будемо сподіватися, що цього року їх освоять. Плюс ми будемо виділяти кошти і наступного року на реставрацію фасадів і інших елементів. Вперше за багато-багато років Міністерство культури виділило капіталовкладення майже 2 мільйони гривень, і ми будемо виділяти ще наступного року, і церква буде виглядати незабаром як новенька.
Цьогоріч відсвяткували 300-річницю освячення церкви. Так співпало, що до ювілею знайшлися і гроші на реставрацію. Свою роль у процесі зіграв і нардеп від Чернігова Сергій Березенко. Ще влітку він обіцяв, церкву відреставрують. Тепер замахнувся на більше.
Церква, починаючи з радянських часів, не мала відповідного іконостасу. І ми зараз будемо шукати, вже в даний момент шукаємо меценатів. Я сьогодні приїхав сюди з Андрієм Мацолою, моїм товаришем і великим меценатом, який допомагає Українській православній церкві. За рік ми приватним коштом зможемо зробити цей іконостас і подарувати його місту. Напевно, це той перший крок, що ми маємо зробити для того, щоб робити Чернігів культурним, духовним і туристичним центром.
Іконостас у Катерининській церкві робитимуть ті ж майстри, що і у Видубицькому монастирі. Робота клопітка, але роблять це не на одне десятиліття.
Він буде повністю відновлений. Зараз питання стоїть стосовно гербів знизу. Там були козацькі герби, і ми зараз їх не дуже добре ідентифікувалося. Тобто і ми зараз будемо їх більш деталізовано пропрацьовувати для того, щоб відновити один в один. Це буде ручна робота. Термін виготовлення іконостасу більше року. Близько 20 майстрів з України по всій Україні будуть залучені до цієї справи.
Перший іконостас церкві подарували її засновники – брати Лизогуби. Він був різьблений з дерева. До нашого часу не дійшло жодної частини. Останню втратили в 30-х роках минулого століття. Після відновлення богослужінь у храмі у 2008 році, після майже 70-річної перерви, там встановили тимчасовий іконостас, котрий є і донині.